Зареєструвалися. Так, скільки там зареєструвалися?
15.
А?
15.
15. Є підстави всі розпочати сесію, тому продовжимо ми засідання 28-ї, 27-ї сесії Звенигородської міської ради. Прикрийте двері. Восьмого скликання. І третє пленарне засідання. Значить, ми маємо 15 депутатів. Ми маємо всі підстави продовжити роботу засідання нашої сесії. Ми сьогодні маємо 912-й день війни, тому дозвольте мені оголосити хвилину мовчання за загиблими захисниками, захисниці, мирних жителів, які загинули від російського агресора. Шановні депутати, ми сьогодні з вами напередодні і запрошені в цьому залі 33-ї річниці незалежності нашої України. Сьогодні також ми відзначаємо державне свято Державного прапора України. І все це ми можемо сьогодні з вами робити, святкувати, так би мовити, завдяки нашим Збройним силам України. Тому ми дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо цьому Дню Незалежності, що у нас, слава Богу, не пройшов ні один росіянин по вулицям міста і наших населених пунктів. Тому ми повинні все робити разом з вами щоб забезпечити Збройні Сили України необхідним всім тим, щоб вони витримали, не допустили ворога, щоб ми ніколи не забували про фронт, щоб його тут не було, ніколи не забували про те, що потрібно кормити нашого солдата, щоб не кормити окупанта. Тому ще раз закликаю до єдності, до згуртованості і робити все те, що ми з вами робили, ще краще це потрібно робити для того, щоб надавати дієву допомогу нашим захисникам і захисницям. З початку року ми з вами до нашої громади, нашої з бюджету, закуплено з початку року і передано вже до Збройних сил України обладнання більше як на 2 мільйона 700 тисяч гривень. З них на потреби територіальної оборони 856 тисяч, це вже що виділено. Це дозометри 4, 2 розвідувальні дрони, системи РЕП. На будівельні потреби батальйону нашому ТРО 377 тисяч було виділено, освоїли, і також 100 тисяч на обласний рівень передано для територіальної оборони. До інших військових частин, до речі, на сьогоднішній день ми маємо запитів за останні 2 неділі десь від 18 командирів батальйону України, де служать наші звенигородчани. Ми направили 9 старлінків, 10 дронів різних модифікацій, системи також РЕП. Ми намагалися забезпечити різні потреби по запитам командирів комбатів. Там, до речі, ще і автомобілі, металодетектори і різне, через те, що ми маємо ще фонд. І таким чином сума закупівель, яка постійно йде через систему Прозоро, ми без неї обійтися аж ніяк не можемо. Для територіальної оборони має, територіальна оборона, я прошу почути, має перевищити майже до 3 мільйонів. 2 мільйона 700, може більше, подивимося по обстановці, до кінця року. Також продовжуються закупівлі, тривають. Це для Збройних сил України до кінця року в бюджеті ми з вами виділи, повинні освоїти майже 5 мільйонів 700 тисяч гривень.
Це не враховуючи того, що ми, депутатський корпус, разом з вами, Леонід Іванович, Леонід Іванович, я попрошу, не враховуючи того, що депутатський корпус разом з вами виділив майже більше 9 мільйонів, а це для військових, для створення реабілітаційних центрів. В лікарні відділення на 30 місць, і зараз закінчуються роботи в поліклінічному відділенні. Тому значну частину в коштах для наших Збройних сил ми також перекриваємо за рахунок фонду відрахувань від заробітних плати працівників міської ради. Це одноденні, дводенні заробітки, це працівники комунальних підприємств, медичних, освітніх та закладів та культури, і в тому числі міської ради. Ми маємо з початку року до фонду надійшло вже 1 мільйон 400 тисяч гривень донатів, які ми підсильнимо спільний внесок для нашої громади у перемогу. То сьогодні мені хотілося подякувати усім звенигородчанам за людяність. І спільна наша подяка тим, хто нині чекає рідних з фронту, і низький уклін і співчуття родинам, що в жалобі через загибель чоловіків, батьків, синів, дочок, братів. Я впевнений, що наші мужні захисники помстяться ворогові за кожного загиблого, за зруйноване мирне життя наших дітей, повернуть йому все сторицею і не дозволять агресору, росіянам, нелюдкам цим підкорити нас та збережуть Україну і нашу незалежність. Тому ми сьогодні всі говоримо: слава Україні, слава нашим захисникам напередодні Дня Незалежності. І тому <coughs> напередодні цього дня дозвольте мені нагородити грамотами <coughs> людей за поданням в зв'язку з святкуванням Дня Незалежності. Юля, прошу.
Грамотою за активну громадянську позицію, плідну й самовіддану працю, спрямовану на користь Звенигородської міської територіальної громади та з нагоди Дня Незалежності України, нагороджується Лисогор Юрій Васильович, депутат Звенигородської міської ради. Передамо, так?
Значить, Юрій Васильович, там у нього є фонд «Пам'ять», як там правильно Да.
Пам'ять жива.
Зараз він працює, якраз відновлюють вітряки. Це відповідно до меморандуму, це в будущем. Відповідно до меморандуму, заключеного між міською радою і МХП. Там сьогодні значні проводяться роботи по відновленню. Це і відновлення будинку, як правильно?
Стріх, да, покрівель.
Покрівель хатів у Моринцях, ви знаєте, дяка, там і як ще там правильно, я що правильно сказав?
Луні.
Луні, і Чумацька хата в тому числі. Зараз через фонд і ми поспілкувалися, залучилися. Все це робить обласна екологічна громадська організація на чолі з бувшим губернатором нашим Вадимом Федоровичем, як його? Льошин. Да. Це МХП громади фінансує. І тому значний обсяг робіт якраз виконаний по даному об'єкту, по селі. Це і те, що я поговорив зараз, зараз це відновлення культурної спадщини. Тому ми вручаємо грамоту Юрію Васильовичу за те, що він підтримує завжди і підтримує в нормальному стані культурні пам'ятки наші. І з Днем Незалежності. Да.
Також грамотою нагороджується депутат Звенигородської міської ради Уманець Наталія Миколаївна.
Наталія Миколаївна, бачите, прошу. Вітаю.
Такою ж грамотою нагороджується начальник відділу економічного розвитку, інвестицій та агропромислового комплексу виконавчого комітету і також депутат Звенигородської міської ради Білозерська Алла Вікторівна.
Алла Вікторівна, дякую за ту роботу, яку ви проводите. Величезний обсяг робіт. Тому у нас Очисні будуть.
Ще нема очисних.
Поки ми довго над цим працюємо. Один раз втратили завдяки людям нашим.
Стадіон.
Да. Ну, стадіон хай почекає. Тому дякую вам, вітаю вас.
Спасибі.
Подяка за самовіддане виконання завдань в умовах військової агресії РФ проти України, патріотизм, сміливість, рішучість, активну громадянську позицію та з нагоди Дня Незалежності оголошується громадському формуванню з охорони громадського порядку «Самооборона Майдану» Звенигородського району.
Надія Івановна, де ви? Ну, ми подякуємо, знаєте, з перших днів війни. Вони організовані, вони працюють, вони підтримують правопорядок не тільки в місті, на теренах уже Великого Звенигородського району. Ну, бажаю, щоб швидше закінчилась війна і ви виконували ці роботи для допомоги миру, наша підтримка.
Також треба оголосити, ось нагороджується вас медаллю за сумлінну працю Бокса Володимира.
У нас, ми оголошуємо, за сумлінну працю нагороджується Бас Іван Вікторович, це директор нашого лісгоспу, величезну допомогу він надає як і Збройним силам, і коли ми звертаємося по міській раді, і переселенцям, і так далі. Ну,
Передамо. За активну громадянську позицію, значний особистий внесок у справу зміцнення української державності, плідну і самовіддану працю, спрямовану на користь держави, суспільства, наближення перемоги та з нагоди Дня Незалежності України. Грамотою Звенигородської районної військової адміністрації нагороджується Шкляр Павло Володимирович, член громадської організації підприємці Звенигородщини, волонтер.
Піховський, за дорученням Піховського я передаю, вручаю вам цю грамоту. Військова адміністрація, вітаю.
Бажаю здоров'я. Бажаю всім здоров'я. Разом до перемоги.
Такою ж грамотою нагороджується лікар-стоматолог, терапевт поліклінічного відділення комунального некомерційного підприємства «Звенигородська БЛІЛ» Косенко Наталія Іванівна. Такою ж грамотою нагороджується сестра медична старша поліклінічного відділення комунального некомерційного підприємства «Звенигородська БЛІЛ» Кравець Марія Григорівна. Марія Григорівна, вітаємо. Дякую. Такою ж грамотою нагороджується заступник головного лікаря комунального некомерційного підприємства «Звенигородський центр первинної медико-санітарної допомоги» Ястремська Наталія Мусіївна.
Наталя Максимівна, вітаю.
Такою ж грамотою нагороджується директор закладу дошкільної освіти ясла садок номер 7 «Червоненька квіточка» комбінованого типу Хавронюк Алла Васильівна.
Алла, вітаю.
Такою ж грамотою нагороджується голова міської ветеранської організації Звенигородської територіальної громади Мартиненко Алла Михайлівна.
Анночка Михайловна, прийміть найщиріші вітання. Ми продовжуємо нашу роботу.
Треба проголосувати за секретаря. Чорновіл і Сороченко. Голосуємо секретаря.
А що збої?
Пленарне. А немає ні одного секретаря, то нам треба в пленарному засіданні новий секретаріат. Чорновіл є, а значить, треба проголосувати за пленарне засідання.
Де Сороченко дівся?
Ні, Сороченко є. Чорновіл ще голосуємо за Сороченко. Новий секретар.
Кого не став?
Кого немає? Степаненко немає.
Шановні депутати, ну що, раніше не було. Нам потрібно з вами проголосувати за новий секретаріат, тому що відсутня Степаненко Світлана, яка мала бути на сесії секретарем. Тому є пропозиція замість Світлани Івановни додати Чорновіл Володимира Івановича і Сороченко Дмитро Геннадійович.
І Сороченко Дмитро Іванович.
Нема заперечень, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Нам необхідно затвердити порядок денний другого пленарного засідання 26-ї сесії. Проект вам розданий. Всі депутати з ним ознайомлені. Комісійно питання порядку денного погоджені. Прошу проголосувати, прийняти його за основу і в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Так, переходимо до обговорення питань порядку денного. Розглянуто на комісії, погоджено і подано на розгляд на сесію міської ради. Про внесення змін до програми розвитку житлового комунального господарства. Питання номер 1. Є якісь, вам роздано, ви ознайомлені з проектом, є якісь зауваження, пропозиції по даному питанню? Нема? Прошу проголосувати за основу і в цілому.
Рішення прийнято. Номер 2. Є якісь зауваження? Довідка? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер 3. Є якісь питання, зауваження? Нема. Голосуємо за основу в цілому. Рішення прийнято. Номер 4. Є якісь зауваження? Нема. Голосуємо за основу в цілому.